Богдан Хмельницький – один із найвідоміших діячів української історії, який присвятив своє життя боротьбі за самостійну і сильну українську державу. Він став гетьманом Війська Запорізького і очолив національно-визвольну війну українського народу проти Речі Посполитої у 1648 році. Його головною метою було створення незалежної козацької держави, де українці могли б жити вільно, говорити своєю мовою, розвивати свою культуру і традиції. Завдяки його військовому таланту козаки здобули багато перемог, а Україна вперше за довгий час отримала власну державність – Гетьманщину. Богдан Хмельницький прагнув об'єднати всі українські землі в одну соборну державу. Він уклав дипломатичні угоди, домовлявся з різними країнами і намагався захистити український народ від зовнішніх ворогів. Його діяльність стала важливим етапом у формуванні української нації. Хмельницького і сьогодні пам'ятають як символ боротьби за свободу, незалежність і єдність України.